Час новин на нашому каналі. Головні події дня вже за мить. Будьте з нами. Транспортна пожежа. У Стрию згорів пасажирський автобус. Трапилось це в обідню пору на вулиці Олени Степанівни. Маршрутка Львів-Вижниця зайнялася на ходу. Очевидці розповідають, з моторного відділення пішов дим і вогонь. Водій намагався загасити полум'я самотужки, однак невдало. Пасажири, якими автобус був наповнений вщент, швидко покинули салон автомобіля і викликали пожежників. Тим часом маршрутка вже зайнялася повністю. Вогонь навіть зачепив сусідній будинок. Вогнеборцям, які прибули на місце пригоди, вдалося швидко приборкати полум'я. Попередні висновки автоінспекторів та пожежників – замикання в електромережі. На жаль, не всі документи на автобус вціліли. Однак водій запевняє, що жодних технічних несправностей перед виїздом на маршрут в автомобілі не було. Наразі проводять експертизу транспортного засобу для встановлення ймовірних причин займання. Ніхто з пасажирів не постраждав, автобус ремонту не підлягає. Завершилися великодні свята. У вівторок розпочався робочий тиждень. Проте, на жаль, по справді трудовим він виявився лише для правоохоронних органів, надзвичайників та медиків. Про наслідки пасхальних святкувань далі в сюжеті.
У свята автоінспектори контролюють дороги ретельніше. 30% особового складу виходить на патрулювання. Адже попри відповідальність та високі штрафи, водії все ж ризикують сідати за кермо автомобіля у нетверезому стані. Тому традиційно таких правопорушень у святкові вихідні більшає.
Деякі з водіїв, ігноруючи правила дорожнього руху, дозволяють собі сісти за кермо на підпитку. Ну і було у нас такі випадки. В основному це в темну пору доби, тобто вечірній час, коли вже люди повиходили за стола.
Стрийський взвод дорожньо-патрульної служби, зокрема, оформив 7 протоколів на нетверезих водіїв. Окрім дрібних правопорушень, трапилось і ДТП. На об'їзній дорозі Стрия в'їхала у відбійник іномарка БМВ. 18-річний водій не впорався з керуванням. Усі пасажири потрапили до лікарні з травмами. Однак цього року захмелілих шоферів усе ж менше, ніж минулого.
Цього року це ще порівняно з прошлими роками наші водії менше стало вживати, ну, точніше, вживати, може, вживають, але за кермо сідають вже одиниці такі. Ну, як правило, це люди похилого віку і старші за 40 років, вони це мало то дозволяють. В основному це молоді люди віком від 18 до 30 років.
Тому автоінспектори звертаються до усіх автолюбителів. Будьте сумлінними водіями, дотримуйтесь правил дорожнього руху та не сідайте за кермо на підпитку. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
На кінець травня у Львові запланований науково-практичний семінар щодо збереження дерев'яної сакральної архітектури Львівщини. На нього запросять парохів усіх дерев'яних церков регіону та голів відповідних сільських рад. Приводом стала втрата ще одного старовинного храму в області. В ніч з 24 на 25 квітня в селі Переволочна Буського району дотла згоріла греко-католицька церква Успення Пресвятої Богородиці, датована 17 століттям. Попередній висновок – підпал. Не так давно Стрийщина також втратила одну із своїх сакральних пам'яток. 3 роки тому храм у селі Угольне зайнявся після великоднього богослужіння. Всього на Львівщині є близько 600 дерев'яних церков та дзвіниць, і їх необхідно уберегти від займання випадкового чи навмисного. Тарифи на електроенергію для населення піднімуть ще двічі. Національна комісія регулювання електроенергетики в квітні і в грудні 2011 року повинна прийняти постанову про приведення відпускних тарифів на електроенергію для побутових споживачів до економічно обґрунтованого рівня. Таким чином, при ухваленні відповідних рішень тарифи на електроенергію для населення можуть вирости з травня 2011 року і січня 2012. Ціни на електроенергію для населення з травня 2006 року зросли на 25%, а з 1 вересня ще на 25%. Планувалося, що відпускні ціни на електроенергію для населення будуть приведені до економічно обґрунтованого рівня до середини 2008 року. Проте цей процес був призупинений і зростання цін для побутових споживачів було знову заморожене, але вже до 2011 року. Нагадаємо, в поточному році комісія двічі підвищила ціни на електроенергію для населення з 1 лютого на 30%, а з 1 квітня на 15%. З 1 червня цього року Генеральне консульство Республіки Польща у Львові прийматиме лише ті візові анкети, які були зареєстровані в інтернет-системі «Е-консулат». Як повідомляє інтернет-сторінка Генконсульства, подання візової анкети без попередньої її реєстрації в інтернет-системі буде неможливе. Зареєструвати візову анкету можна на сайті www.econsulat.gov.pl. Користувачі сайту матимуть змогу заповнити візову анкету онлайн. Реєстрація в такій системі передбачає також можливість вибору дату подання заявки та відповідної дипломатичної установи. Попередня реєстрація вимагатиметься як при оформленні національних віз типу Д, так і шенгенських типу С. Що стосується подання візових анкет для груп, реєстрація через систему «Е-консулат» є обов'язковою вже зараз. На цьому я ставлю крапку. Більше інформації на сайті telelan.com.ua, а я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.
Мої вітання, до вашої уваги новини спорту. В студії для вас працює Ігор Тимків. У Львові розпочали дитячі змагання з тенісу. У місті Лева тривають престижні змагання з тенісу під назвою «Український тенісний тур». Ці змагання серед дітей до 12 років прирівнюються до чемпіонату України та мають високу категорію А. Перемогу виборюють більше 70 тенісистів зі всієї України. Як повідомив директор турніру Анатолій Стасюк, до Львова з'їхались усі найсильніші юні майстри ракетки. У Тернополі борці змагатимуться на честь Бандери. З 29 квітня по 1 травня у Тернополі проходитиме третій всеукраїнський турнір з вільної боротьби на честь Степана Бандери. У змаганнях візьмуть участь юнаки 1998-2000 років народження з різних областей України, повідомив ЗІК. Змагання проводять з метою вшанування пам'яті Степана Бандери, національно-патріотичного виховання молоді, популяризації вільної боротьби серед юнаків та сприяння залученню школярів до занять спортом. У програмі турніру також передбачено екскурсію до унікального музею політичних в'язнів і репресованих у Тернополі та прогулянку містом. Українець обіграв найсильнішу у світі шахову програму. Українець Андрій Слюсарчук сенсаційно виграв матч у шахи проти найсильнішої у світі комп'ютерної програми «Рибка-4». До сьогодні жоден гросмейстер світу не зміг у рівних умовах обіграти цю програму, а Слюсарчук грав наосліп і переміг з рахунком 1,5 на 0,5. Першу партію, яку Андрій грав білими, він виграв, другу чорними звів нічию, пише «Спорт сьогодні UA». Доктор медичних наук, професор, нейрохірург, нейролог Андрій Слюсарчук відомий тим, що зміг запам'ятати рекордні 30 мільйонів знаків числа Пі, за що отримав прізвисько «Доктор Пі». Баль увійшов у тренерський штаб збірної України. Вітчизняний тренер Андрій Баль спростував повідомлення про свою категоричну відмову увійти в тренерський штаб збірної України, очолюваний Олегом Блохіним. Більше того, як розповів Андрій Михайлович, він прийняв пропозицію приєднатися до підготовки національної команди до Євро-2012. Мені навіть важко сказати, звідки з'явилися чутки про мою та ще й категоричну відмову працювати в збірній, сказав Андрій Михайлович. Власне, саме сьогодні я мав бесіду з Олегом Блохіним і можу сказати, що вже найближчим часом приступаю до роботи в збірній України. Ймовірно, вже скоро буду з робочою поїздкою у Львові на перегляді футболістів, адже часу на підготовку в дійсності ми маємо мало. Тому зараз потрібно цінувати кожен день, переглядати футболістів і дивитися на їх готовність. Голландський футбольний клуб підписав контракт із півторарічною дитиною. Малюк Берке Ван дер Мей прославився завдяки аматорському відео в інтернеті і вже є гравцем ФК Венло. Представник голландської ередивізії Вищої ліги чемпіонату Нідерландів Венло шокував футбольну громадськість, підписавши символічний контракт із півторарічною дитиною, яка в свою чергу шокувала Ютуб своїм футбольним талантом. Малюк Берке Ван дер Мей прославився завдяки аматорському відео в інтернеті, на якому він вправно заганяє м'ячі в коробку для іграшок. У клубі оцінили талант хлопчика, запропонувавши батькам підписати угоду на 10 років. За словами ініціаторів контракту із Берке, обов'язково виросте гарний і талановитий футболіст, адже свого часу його дідусь виступав у складі Венло. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Як завжди, вдячний вам за увагу. Зустрінемось завтра о цій же порі.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням. Атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 67%. Температура повітря вночі 6-10 градусів з позначкою плюс, вдень плюс 18, плюс 20. Вітер дутиме в східному напрямку 1,4 метри за секунду.